Є на світі країна, як малесенький рай. Україною зветься дивовижний цей край. Тут білявою піснею берези співають, а жито й пшеницю вітерець колихає. Вночі ясні зорі виводять танки, з місяцем срібним кружляють вони. Червона намисто калина вквітчалась, вранці росою травичка вмивалась, сонце привітно жар-птицею сяє. Відчуєш це тільки у рідному краї. Але ця країна – це тільки кімната, велика Європа, мій дім, моя хата. Відкрити до неї двері я мрію. Чому ж ми лиш збоку? Не розумію. Ми ж маємо все, що потрібно, я знаю. І ріки, і гори, красу поля й гаю, і мову, і культуру, і славне минуле. Ми наче про нього зовсім забули. Давайте піднімем на ноги Вкраїну, згадаємо мову свою солов'їну, з піснею разом зробим крок уперед. Згадаєм минувше, згадаєм свій рід, проб'ємо вікно у майбутнє щасливе. Повірте, будь ласка, усе це можливо. Бідність панує і голодні родини, багато не мають на хліб копійчини. Старенька бабуся сидить на алеї, поможіть їй хоч трішки, то щастя для неї. Дороге навчання і така ж медицина, живу я в Європі, українська дитина. В умовах хороших хочу зростати, європейську Вкраїну всім серцем кохати. Душа наче пташка, що бажає повітря, не хоче більш знати, що таке безробіття. Хоче так щастя, розправити крила, дізнатися, що це європейська я сила. В Україні новини з днем кожним гірші. Не можна читати Шевченкові вірші. Саме цікаве, що це біля Черкас, в Моринцях, там, де народився Тарас. Такого не чула іще свого роду. Він же символ насправді мого народу. Мені дуже шкода, що все це забуваєм. Скажу, що майбутнє ми самі обираєм. Коли кожен зробить назустріч хоч крок, ми зможемо плести нас європейський вінок. З приводу цього існують різні дебати, тому що ми зовсім ще й не кандидати. Невже наше місце завжди буде з краю? Попасти в ЄС, цього щиро бажаю. Україно, кохана, чудова й велична, ти ж у мене країна демократична, ти найкраща я мати, чудова бабуся, я тобою, рідненька, дуже горджуся. Про твої чорноземи знають повсюди, такої, як ти, не було і не буде. Нехай собі кажуть, що тут лиш руїни. Я знаю про парки, музеї країни, відомо мені про нашу культуру, прекрасну історію, літературу. А наші відомі широкі Карпати всіх манить Говерлу високу здолати.
Українські місця, легенди повиті, замки, озера та міста знамениті. Асканія Нова – це щось унікальне, а наше вбрання з вами національне. В цьому Україна непереможна. Згадати багато кого іще можна. Українку Олесю, Ліну Костенко, мене надихає славний Шевченко, козаків поважаю, Павла Полуботка. Можу сміло сказати, я патріотка. І хоч не ідеальна земля ця рідненька, її я кохаю, вона моя ненька. Звичайно, завжди хочеться більшого, скуштувати життя не такого, а іншого, відкрити для себе якісь нові можливості, набути відваги чи, скажем, сміливості, бути народом конкурентно спроможним, гідним, захищеним, в міру заможним, показатися світу з іншого боку, розвиватися більше кожного року, зменшити рівень в країні насилля. Безумовно, для цього потрібні зусилля. А я вірю у те, що ми зможемо з вами. Будемо діяти разом, не кидатись словами. Якось збудуться мрії мої ці дитячі. Україні всміхнеться сонце удачі, в цій країні плюси будуть очевидні. Українці забудуть кризу і злидні. Мої діти і внуки у дружній сімейці будуть гордо казати: ми європейці.